Сполучені Штати Америки очима українців. Днями івано-франківські громадські активісти повернулися із міста Арлінгтон. Метою візиту був обмін досвідом та налагодження співпраці між містами. Тож нині мандрівники радо діляться враженнями. Кажуть, протягом кількох днів вдалося відвідати органи місцевого самоврядування та поспілкуватися із тамтешніми політиками. Та найбільше активістів вразив побут американських посадовців.
Коли будиночок мера нічим не відрізняється від будиночка якогось там вчителя чи простого якогось робітника. Причому побут досить скромний. І що цікаво, що спілкуючись з ним, ну, в таких домашніх умовах, він насправді більше говорив про не свій домашній побут, як в нас прийнято там газда, от, там коли город орати і так далі. А він говорив, ну, навіть перебуваючи вдома, він постійно думав, як краще прокласти дорогу, що краще збудувати на місці колишнього смітника. Тобто видно, що людина дійсно тим переймається і працює не заради якоїсь матеріальної винагороди.
Здивувало місцевих активістів і те, наскільки активно американці беруть участь у житті своєї громади. Йдеться про волонтерство. Мовляв, американці після виходу на пенсії допомагають усім, хто цього потребує, і роблять це задарма.
Трошки вище підемо, старший вік для студентів.
Тож місцеві активісти взялися за розвиток волонтерського руху на Прикарпатті.
Там дуже багато старших людей займаються волонтерською роботою. У нас трошки інша ситуація. У нас старші люди, коли виходять на пенсію, вони більше займаються внуками. Ну, якось так, допомагають своїм дітям. Або лікуються, так, справді. А ось молоді люди – це, напевно, якраз той потенціал, який, ну, в нас є і який потрібно використовувати.
Співпраця між Арлінгтоном та Івано-Франківськом розпочалася ще у 2011-му. За цей час тамтешня молодь встигла побувати і в наших краях. До того, розповідають активісти, американські студенти й гадки не мали, що є така країна, як Україна.
Коли вони питалися, куди нам їхати, географічно вони так нас прикидували десь, може, район Африки, дехто з них. Ну, це свідчить про не зовсім освіченість людей, ну, але це їхня правда. А інше, що Україну американці не дуже знають. Якби наша асоціація, головна її мета – це зробити Україну відомою між американцями, власне. Коли американці приїхали до нас, американські студенти, вони були вражені, що тут такі самі діти, в них такі самі інтереси, і вони так само орієнтуються в комп'ютерах, в телефонах, у всіх те ж саме є.
Такі візити відбуваються у рамках програми «Відкритий світ 2013. Розвиток недержавних організацій». У планах організаторів вже наступного року направити місцевих студентів-політологів на стажування до мерії Арлінгтона.